А тепер відео спеціально для людей, які являються головою асоціації в себе в квартирних будинках. От ззаді мене такі будинки, там, я не знаю, 6-10 квартир, і завжди є одна людина, яка приймає рішення. Якщо ви маєте мати неприємну розмову зі своїми tenant ами, ну, тобто людьми, які живуть в будинку, що треба зібрати гроші, тому що дах старий, чи вікна, чи ринви, чи що би це не було, то перед тим, як мати цю розмову, перед тим, як збирати гроші, що є довго, важко і люди – це люди, подзвоніть нам. Ми приходимо, це безкоштовно, нікому нічого не коштує. Дивимося, чи можемо ми, у вас ж теж є страхівка на будинок, на асоціацію, чи можемо ми через вашу страхову компанію отримати щось для вас, тобто цей дах, наприклад, безкоштовно. І замість того, щоб збирати 20, 30, скільки би це не було, тисяч доларів дуже довго і терпіти ці всі проблеми з дахом, це питання вирішиться через страхову компанію і безкоштовно. Що ви голова асоціації, пишіть номер телефону внизу, навіть якщо ви не впевнені, чи дах хороший, чи поганий. Ми приїдемо, подивимося, скажемо вам, консультація безкоштовна.